Так, ми опинилися тут. І перше, що треба зробити. О, село. Але перше, що треба зробити, це вбити свиню і мати їжу. Я хочу зробити trade hall з ось цими віладжерами. Віладжерами. Це по-англійськи селяни. Біжу за селом. О, якраз коли я добіг, то в мене немає їжі. Їмо свинину. І перший раз я бачу таку будівлю. Але мене це не зупинить, і я зразу біжу. Бачу тут це. Біжу вверх. І добуваю це. Але не все. Інше я буду хотів мати. Що цей торгує? Та так, стоп. Торгувати, що він торгує? Тобі прийдеться вас вдарити. Біжимо до цього. Дивимось, як завжди, нічого нема. Але це потрібно до моєї ферми. Знову біжимо, дивимося. Це теж потрібно буде. Знову біжимо, дивимося. Факел. Раю, овець. Хороші коровки, я вас ніколи не чіпаю. Ви як мої, мої діти, яких я зараз вб'ю. Назавжди, зрозуміла, корівка? А ти чого ти бігла? Я тебе теж всю вибач. Я це можу зробити. Оцей безроботник. Йому я надам роботу. А якщо він її не виконає, то він про це пожалкує. Жартую. Я про цю коровку нічого не повинні подумати. Я мав багато ні. Далі я йду до села і все село ограбляю. І я знайшов все ще тут. О, круто! Ще не дуже. Але це хардкор, і нам треба броня. Беремо свою першу броню. Yes! Стрибаємо від радості.
Так, а ти що продаєш? Так. Що ти продаєш? Так. Вибач, селян, я хотів тільки спитати. У мене є вісім на топор. Ось це він продає. Але в мене в самому нема металу. А меч на гостроту мені не потрібен. Знову радіємо. Пораділи. Їмо м'яско. О, і ще одне. Це хороша ідея, щоб пограбувати його. О, метал є. Так. Скільки ви думаєте? Пишіть. Швидше. Одинадцять. Рекорд Майнкрафта. Так. Давай. Два тих самих предмета. Ти що торгуєш? Виторговуєшся. За вісімнадцять, за вісім продаєш. Пая. Поганий. Я б знищив його, але я не такий. Забираємо. Всі врешті-решт. Ой, тут мастер. Добуваємо це. Є. Знову я радію і стрибаю від щастя. Але вже перестав. Десь годиться. Все. Його. Підписуйтесь, якщо воно випаде. І ставте лайк, якщо воно не випаде. Ось ця штука, якщо я її продублю лукою. І. Да. Дивимо, дивимо, продубись. Давай, випадай. Чи не випадай? Дивимось. Один на мільйон, якщо випаде. Ем. Да. Ну що ж, у нас ще є залізний голем, якого зараз вб'ю. Так. Добуваємо всі ресурси. Бачите, яка вона хотіла. Ой, не дуже хотіла. Пограбуємо другу свою штуку. Стрибаємо. А для чого нам дві? Тепер ми пострибаємо, коли вб'ємо голема.
Будемо стрибати. І тебе теж. Єс. Так. Ось так дивіться, як професіонали вбивають големів. Бачите, ось так. Тепер все від початку. Да. Зараз піду туди доберусь. Я поставив такий самий сід. Да. І тепер знову добираюсь.
Bosses? It's because in Maple Idle, boss fights require more than auto battle. They have powerful skills that you need to dodge to survive. But those attacks have a
Добиваємо дерево. Ну, стоп, це дерево. І йдемо шукати шахту. Ми знайшли шахту, але я перша поспав. І тут не було нічого цікавого. Мене майже не вбив скелет. Я вибрався, поспав і пішов далі. І якраз там я побачив портал. Біжимо. Біжимо. Прибігли. Забираємо ресурси і робимо портал. Тут нам попалося два таких, два таких, два таких, ось це, ось це, ось це. Цікаво, з якими це чарами, якщо ми захист чи незламність. О, чудово, це краще. І ми робимо портал як профі. Ось так. Ех. Ем, стоп. Це ж ми мали зробити портал як профі. Ем. О, зробили як круто. Добуваємо трохи цього для торгів і добуваємо трохи цього для такого самого. І зробимо, ховаємо все це, що поставили, щоб мати хліб. Так.
Ось, два верстаки. І регенерацію здоров'я. Їмо хліб. Так. Далі нам доведеться. Ой, як багато. Крафтимо ще хліб. двадцять чотири цілих хлібини.
What are they?
Крафтимо багато хлібу. А рівно тридцять п'ять. І йдемо до порталу. В порталі в нас чекає. Що? В порталі нас чекає, як завжди, портал. Так. У мене є два золотих блоки. Стоп, стоп. Не панікуємо. Справді дуже треба панікувати. Крафтимо. Крафтимо багато слитків. Крафтимо шляпу золоту. Фух, тепер вони не будуть атакувати мене. Їмо хліб. О, ні, хогліни, гаплик мені. Я жартую. Від хоглінів можна відбитися, але перше будуємо собі укриття. Будували. І добуваємо корисні копалини, наприклад, кварц і подібні матеріали. Як я завжди, я ще прокопав і нічого не добув. Тому вибираюся. Бувайте, потім ще побачимося. Так, тепер нам треба зробити повноцінний trade hall. Так. Фух. Але до trade hall у треба бігти до шахти. Ось так. Ось так. Треба бігати швидше. Так, а де моя шахта? Ні, стоп. Що? Так близько вона не могла бути. Чи могла? А, могла бути, ну так близько. Добуваємо корисні копалини. Наприклад, метал.
Ось так добуваємо. Найшвидший метод. І робимо відро води. Yes! Скрафтимо собі відро води і можна зробити один з найрідкісних вотердропів. О, як велико став. А зробити. Зроби. Бачите, який я мастер, а це старий скелет, який я вбив, вбив його, викинув. Так. Ем. Потім піду. Піду зараз, чого я боюся з цих. Я так дорогу прокладу. Зараз дорогу будемо прокладати. Я навіть і не прокопав багато блоків, а вже знайшов свої перші діаманти. Yes! О, і метал. Тепер добуваємо це все. Нарешті. Все. Жаль мало. Тепер вибираємося. Але так і жартував. Тому що в мене було дуже багато блоків, я навіть собі шістдесят чотири зробив. Так ти. І. О. Та які монстри? Я що, вибіг всіх побачив? Маю вийти всіх побув. Ну, які монстри? Рейд. Тупіся. Зараз я помру точно, тому що реклама, коли йде реклама, то гра не зависає, я, все, я помер. Фух, не дуже помер я. Я можу поспати? Yes, нарешті сплю. Який поганий був день. Але можна поспати. Крафтити собі. А ці коблстони я потратив на дорогу назад і ще я забув записати, тому що там було дуже багато мобів, які мене атакували. Так, тепер м, крафтимо собі меч і робимо собі меч і стіл зачарувань. Yes, радіємо.
Тепер треба лук. Я не можу його взяти, але хороший лук. Так. Я мастер луковик. Мечник теж. Біжимо до любих мобів. І треба нам ферму тросника. Вирощуємо ферму тросника. Я зараз зроблю ферму і постою в АФК. А для ферми нам треба, я зараз там розвідаю і візьму тросник, там я бачу тут тросника. Коли я нарешті прийшов, і коли там був, як я нормальний мастер, я потратив, я якось викинув свої шістдесят чотири металу. Я майстер, самі бачите. Так, тебе. Ти ще продаєш те, що я зараз хочу. Чи не дуже? Якщо ні, то я тебе вб'ю. Продаєш. Стій, стій, стій. Вибач, але зараз мені треба зробити ферму тросника. Все. Робимо ферму тросника. Ферму я зробив найпростішу. Тепер буду годину стояти і чекати, щоб отримати багато ресурсів. Все, включаю АФК. Коли простояв я сорок одну хвилину в нудному часі, я отримав ось стільки. Багато паперу. Тепер можна навідати свого старого жителя, поторгуватися. І ось мій... О, ти можеш вбити, він випаде. О, круто. Так, моя ферма не дуже. Ем, ну, то почекай, коли ще моя ферма виросте, а зараз я його заражу і відрожу, щоб він продавав за дешевше. А поки свої речі покладу я в сумку. Врешті-решт я прочекав. Врешті-решт я прочекав. Тепер дочекаюся ночі, проведу зомбі і дам йому золоту яблуко.
Його зачарую, щоб він мені продавав подешевше, а тепер чекаю ніч. Врешті-решт я добув потрібні ресурси і кидаю зілля слабкості на зомбака. Так він продає все дешевше. Ну і, звісно, купляє дорожче. Тож, кинули на нього зілля слабкості. Дали йому. Ти мене вбив. Ну і чому зомбак його не їсть? А, може, він не дістає до нього? Так, тільки до зілля слабкості. десять секунд. Um, да. Зараз я розберуся. Дві години я зрешті. Нарешті. Фух, нарешті. Ех, За три наступних години я нічого не зробив, крім такого дебілізму. Тому тож торгував просто. Там було стільки багато смарагдів. М, Що я не міг в них нічого і так купити. Ем. Та тут є хтось інший житель, ти щось продаєш? Ні, може, ти сам тобі що вигода. Так. Ах, ось там переговори вони ведуть. Жителі роблять переговори. О, треба нам. О, врешті-решт. Скрафтив собі луки. Так, а що в нього за, за зілля? В нього дебілізм повний. Так, біжимо, що в нього? Що він хоче продавати? Ем, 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 ем.
Взяв це я. Ось для чого я це взяв. Так, так. Так, де ти? Чи з тобою трейдив? Та у вас всіх мобів нема жодної вигоди. Да. Може, моєї тупої ферми, яка взагалі не працює щас. Стій, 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 прошу. Ось цей житель просто його є. Та це взагалі якийсь. Ось цього буде яка користь. Так, ти. Ти тобі ліс продаєш. Ти. Ну то добре, в мене так нема жодної зброї на нагруднику. Тепер я фул нищеброд. Тепер зачарую собі лук і пошукаю, чи можна з цих тупих нікчемних нікчемних людей можна вибити якусь зброю. Через так довго часу я врешті-решт вибив свою першу круту зброю. Тепер мені ось. І, до речі, це не нескінченність, а це полум'я і незламність три. Це можна... Це врешті-решт можна так вбивати свиней. Так вбивати криперів. О, смерть членистоногих. Членистоногі вони.
І врешті-решт, через так довго часу спалю свою зброю я. І спалю всі свої ресурси. Це буде офіціальний кінець нашого виживання в хардкорі. Перший офіціальний кінець це буде поспати в ліжку, а другий, самий офіціальніший кінець, це буде спалити всі свої речі. Беремо ліжечко. Та хто тут такі монстри? Хочеш побитися ось так, хочеш тепер? Ні, ну нескінченність, нескінченність мені при. Ось так хочеш, а ось так хочеш, а ось так хочеш. Бачиш, тепер не хочеш. Та хто поблизості відпочиває? Які монстри? Ти монстр. Ну, ендерменом. А, чи тобою? Ти теж монстр. Яке відкидання один корисне. О, що? Я забагався. Прошу, прошу. Офіціальний кінець. Де? Де? На ось цей? Так. Ну тоді давайте відійдемо кудись. На свою офіціальну скінчену, яка вже давно не працює, яку я знищив назавжди, жди базу. Спимо. Yes, нарешті ми спимо. А зараз ви подивитеся, який був офіціальний кінець нашого виживання на хардкорі. Так, ти що ти робиш? Думаєш, що маєш лопати, ти крутий? Думаєш, що маєш лопати, що ти крутий, а мене повна нескінченність. І ти теж думаєш, що ти крута, і ти теж. І ти теж. І я теж думаю, що я крутий. Стоп. Так, сильний б'є лук. Так, сильний б'є лук. І зараз теж він сильно б'є. Я думаю, що один раз побив, вже не поб'є. І на цьому наше виживання ще не скінчилося. Ще я не зробив дві легендарні речі, яких ви точно повинні м, підписатися. За ці дві легендарні речі. Так. Забираю свою штуку. Ви за це точно повинні підписатися. Це я роблю задля вашої підписки.
М. Де моє кресало? Та є де. Ось моє нарешті кресало. Тепер офіціальний кінець зробиться чисто офіціальним офіціальним початком. І наш офіціальний кінець. Врешті-решт я викинув всі свої речі, які не зламав, ви самі бачите. І ось офіціальний кінець заради вашої підписки. І ось ще офіціальний кінець. А на цьому все. Скоро побачимося. Бувайте!